Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке: як працює Бродівська школа естетичного виховання. На фронті загинув заступник директора історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ» Андрій Филипчук. У Золочівському районі люди навколішки зустрічали тіло 21-річного воїна Степана Вороновського. Отець Віталій Барабаш з молитвою та смаколиками відвідав Золочівську тероборону на фронті. Ми запитали про декомунізацію. В бою під Бахмутом загинув 24-річний боєць зі Словіти Юрій Рудей. Взяли під варту зловмисників, які побили пасажира електрички із Золочівського району. У Буській громаді попрощалися з бійцем РОМАНЮКОМ ОЛЕГОМ. Бродівська школа естетичного виховання є невід'ємною частиною культурно-мистецького життя як міста Броди, так і Золочівського району. Як працює Бродівська школа естетичного виховання, дивіться у сюжеті. Відкрито Бродівську музичну школу було ще у далекому 1964 році. У школі створені гарні умови для навчання та творчого розвитку. З 2018 року школою керує її випускник Безпалько Ігор Несторович. У 7 відділах школи навчається понад 500 учнів, з якими працює 65 висококваліфікованих педагогів. Учні школи постійно беруть участь і стають переможцями різноманітних конкурсів і фестивалів обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Про роботу школи кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ дізнавалися у директора Ігоря Несторовича. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, про діяльність закладу, який представляєте.
Ну, наша школа називається Бродівська школа естетичного виховання. Колись це була назва її Бродівська дитяча музична школа, а зараз це є Бродівська школа естетичного виховання. Ми зараз відносимося до Бродівської міської ради, являємося комунальною установою. Наша школа має давні традиції, давню історію. Нам нещодавно виповнилося 55 років нашій школі. І до нашого ювілею випустили таку гарну книжечку. Я вам покажу. Це така брошурочка, я вам потім її подарую. <clears throat> В цій книжці зібрана вся наша історія. А я вам розкажу так в двох словах, чим ми займаємося, про нашу роботу, про наших дітей, викладачів. Школа налічує 500 учнів, з якими працюють 65 високопрофесійних викладачів. І 80% викладачів – це є випускники нашої школи. Серед таких і я. Я також є випускником цієї школи. І після закінчення музичного училища, інституту, я повернувся на роботу в нашу рідну школу, пройшов її всі щаблі від молодого спеціаліста і зараз вже п'ятий рік очолюю наш прекрасний колектив, який я знаю досить давно.
Тому що в мене вже 33 роки педагогічного стажу. Але ще зі мною поряд працюють викладачі, які працювали, коли я вчився, коли я був учнем, і зараз дуже приємно з ними працювати. Вони передають досвід молодим викладачам, я від них багато чого навчився. І тому є така велика співпраця досвіду, молоді і таких вже викладачів середнього віку. В нашій школі є 6 відділів. Це відділ фортепіано, відділ духових інструментів, відділ народних інструментів, відділ кобзарського мистецтва і хореографія.
На війні з російським окупантом загинув відомий археолог, заступник директора історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ» Андрій Филипчук. Директор заповідника Володимир Шелеп підтвердив ЗОЛОЧІВ.НЕТ інформацію про загибель Андрія Михайловича. До повномасштабного вторгнення кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ мали честь працювати з Андрієм Филипчуком в рамках зйомок сюжетів про Давній Пліснеськ. Археолог служив у 103-й бригаді територіальної оборони, загинув 2 лютого на Луганщині. Він любив свою сім'ю, свою роботу, любив Україну. За кого ми воюємо? За сім'ю, за рідних, за дім, за Україну. Закріплений допис Андрія Филипчука у Фейсбук. Андрію Филипчуку було 33 роки. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять і шана Герою України. На війні з окупантами загинув мешканець села Утішків Вороновський Степан Олегович, 2002 року народження, снайпер. Воїн загинув 23 січня внаслідок артилерійського обстрілу біля населеного пункту Красна Гора поблизу Бахмута.
З того села, щоб нам волю принести, долю нам радісно, щоб засіяла. І ти вернувся в наше село, в своє село, на ангельських руках. Ти вертаєшся героєм. Ми тобі вклоняємося. Ми тобі дякуємо, як тих сотням побратимам твоїм, що своє молоде життя не пошкодували, а віддали за те, щоб нам сонце світило, і ми спокійно могли під тим небом ходили. Ми тебе приймаємо не тільки у ту землю твоє тіло, а приймаємо тебе у пам'яті своїх сердець. І повір, як в церкві в синодику, так і в наших серцях ти будеш записаний, так і буде тут в наших грудях битися українське, як і твоє серце в твоєму тілі. Ще раз тобі дякуємо. Увіходь в село, як герой української землі, якого мати з батьком виховала для нас, для слави Божої, для вільності нашої України. Христос тобі рождається.
Днями отець Віталій Барабаш з молитвою провідав Золочівську тероборону, що несе службу на фронті. Також доставлено авто та смаколики, які передали добродії. Бійці молилися на літургії, прийняли святе причастя.
Христос рождається. Від імені Золочівської громади і не тільки ми привезли передачу пакунки для наших військових Золочівського 64-го батальйону територіальної оборони, які несуть службу на передовій нашої україно-російської війни. Ми не тільки привезли автомобіль і речі, які потребували військові, не тільки смаколики, але також як священник приніс їм можливість зустрітися з Христом, мати Євхаристію, мати літургію, мати причастя тіла і крові Христа і причастя Слова Божого, доступити до Його милості. У своєму імені я передавав завжди вітання і передаю нашим військовим від нашої громади, які пам'ятаємо, молимося, вболіваємо за наших захисників. І з цього місця, де пишеться наша історія, я закликаю всіх до відважного спротиву, кожного в свій спосіб і кожного відповідно до своїх можливостей, відважний спротив всякому злу у будь-якій формі. Хлопці тут борються зі злом яке зі зброєю в руках прийшло. А ми на нашій Золочівщині, в нашому регіоні, в наших регіонах противимося всякому злу, неправді, корупції, яка пробує нас всередині також накладати на нас своє ярмо. Боремося і разом переможемо. Нехай Бог благословить і дає захист нашим захисникам і нам у нашій спільній великій боротьбі. Христос рождається і разом до перемоги.
Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ дізнавалися думки у активних діячів Золочівського району щодо декомунізації.
Питання, звісно, на часі щодо декомунізації, але звучить воно зараз трішки по-іншому – подолання наслідків русифікації. Тому що уся ця тоталітарна радянська система, вважається, є ця сама імперська Росія. І ця ідеологія просякла українську землю, український простір, український ландшафт настільки глибоко, що минуло вже стільки років від визнання нашої незалежності, настання незалежності, вірніше, її відновлення, оце так буде правильно. А ми сьогодні в таку криваву жорстоку війну знову звертаємося до цього запитання. Ну, не знаю, чи я добрий експерт, але я свідок. Я свідок, коли у Золочеві скидали Леніна. Я бачила розпач окремих персон, зрештою, це була одна персона під шофе, який дуже страждав чоловік, що ось рушаться основи світу, бо скидають Леніна. Коли був Майдан, скидали Леніна у Києві. І це теж був такий якийсь знак, що ми зайшли вже дуже далеко, ми дісталися Києва. А сьогодні українське суспільство уже починає вичищати ландшафт уже так детальніше.
Вважаю, не просто вважаю, що це є кричуща необхідність, а не потреба, тому що знаки і символи тоталітарного режиму – це не просто пам'ятники, які згадують нам про щось, але вони несуть в собі ідеологію, несуть в собі духовне навантаження духів злоби, смерті, руїни, маніпуляцій, брехні, неправди і всього решту, що ми пережили буквально останніх 100 років від радянської окупації. Тому ці знаки – це більше, ніж символи, це духовні такі місця сили духів злоби, які хочуть і далі в нас взяти реванш і Тримати авторитет над нашою землею і народом. Тому їх позбутися з духовної точки зору кричущо необхідно. Я вже не говорю про культурну і якусь історичну сторону цього питання.
Трагічна звістка сколихнула Словіту. В бою під Бахмутом загинув наш земляк Рудий Юрій Миколайович. Йому виповнилося лише 24 роки. Про це повідомили у Глинянській громаді. На війну Юрій пішов добровольцем, боровся як герой і віддав своє молоде життя за волю України. Від імені Глинянської громади висловлюємо щирі співчуття сім'ї, друзям, побратимам полеглого. Розділяємо біль батьків, сестри, брата, родини та схиляємо голови в глибокій скорботі. Нині тобі, воїне, наша глибока вдячність за захист України, усі наші молитви і довічна шана та світла пам'ять. Взяли під варту зловмисників, які побили пасажира електрички із Золочівського району. Як встановили правоохоронці, 26 січня близько 19 години у тамбурі електропоїзда сполученням Львів-Здолбунів троє мешканців Закарпаття віком 27, 40 та 47 років під час конфлікту жорстоко побили одного з пасажирів, 38-річного жителя Золочівського району, після чого вийшли на найближчій станції та втекли. Потерпілого з важкими травмами голови було госпіталізовано. До розшуку зловмисників були задіяні оперативники кримінальної поліції та слідчі Львівського районного управління поліції номер 1. Проведеними заходами правоохоронці оперативно встановили місце перебування нападників та затримали їх в одному з сіл неподалік Львова. Молодший з них раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, зокрема за крадіжки. 28 січня слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Галицької окружної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на срок від 7 до 10 років. За рішенням суду підозрювані перебувають під вартою, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Досудове розслідування триває. 27 січня у бою з російськими окупантами загинув житель села Кізлів, командир кулеметного відділення сержант Романюк Олег Іванович, який з липня минулого року мужньо боронив українську землю від ворога. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на Буську міську територіальну громаду Золочівського району. Воїн отримав смертельні поранення поблизу населеного пункту Миколаївка Бахмутського району Донецької області під час мінометного обстрілу. У захисника залишилася дружина та п'ятеро дітей. Буська міська рада висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого, його односельчанам, друзям та бойовим побратимам. Схиляємо свої голови в пошані перед пам'яттю солдата, інформує Буська міська територіальна громада Золочівського району.
1 лютого у селі Кізлів відбувся чин похорону військовослужбовця Олега Романюка. Світла пам'ять і шана Герою України. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!